Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ми в центрі Трієста у кафешки були, у цій кафешці, ось кафешка. Випили кави. Я з'їла м, бразильяну, такий ем, пісочне таке печиво, пірожне таке пісочне з тим, ем, з мармеладом. Бачите, яке стілець такий, як е, царський такий стілець красивий. О, оце таке будівля така центральна, красива дуже. О. Це ялинки вже прибирають, іграшки з ялинок. От, трошки піду туди, пройдуся, трошечки пройдуся, вам покажу. От. Ми їздили тут з Натою по, по ділам, погулять по магазинам. М, Призепи зараз покажу вам. Призепи покажу і фонтан покажу. Ось призепи покажу і фонтан покажу. От. От таке ото. З- Уже в- в- всі прикраски новорічні вже убирають. Ось, бачите, яке призепи народження Ісуса. Ось тут написано, а там камери. Ось, бачите, дивіться, як красиво. Красиве яке зроблення на центральній площі. Оце так. Туди ходити не можна, а тут можна так роздивитися все, пофотографувати. І фонтан оцей. Фонтан. Ото, бачите, рибки. Рибки такі, то вода там б'є з рибок. Але зараз же ж, ну, зима, то і не той, і не включене. От. А тут скамеечки. От. І можна туди підійти ближче. І скамеечки тут. Таке красиве все, да? Бачите, красиве. Такі, ой, дивіться, які здання красиві такі. Ну, це ж Італія. І ось море. І ось море поруч. Водичка, море. От, тут там виставка якась. М. Ото ми туди підемо з Натою зараз походимо по тим, по магазинам. А по, по яким походимо? В ем ем підемо, в Зару підемо. Е, Надо в аптеку зайти. Максу там кое-які ліки викупить. М, А тоді ще, о, дивіться, які статуї красиві, статуєтки. Статуєтки. І там он, ой, ну це ж Італія, що ж ви хочете? Це ж Італія, це ж така краса, така краса.
Що ви собі навіть не вважаєте, яка це краса. От. І отож ял- ялиночки, там, бачите, з цієї сторони вже ялиночки прикраски повбирали, а там ще трохи ото є прикрасочки. От. От отак. От. М, Тоді поїдемо додому, там Наті треба буде трохи позаніматися, м, з людьми позаніматися по своїй роботі. От, тоді відоси поробити. А я що буду робити? Ну, я не знаю, що я робитиму. Та нічого не робитиму, що я робитиму. Може, трохи поп- поприбираю в хаті, хоча я вчора пр- прибирала, попилисосила трошки. От. Ну, красиво так, бачите. Мені нравиться це таке. Люди. Люди собі таке купляють, додому ставлять, малесенькі всякі прикрасочки. От. Так що, так що якось так. Підемо зараз ще на, Ната з Массімо там побалакають по, по, по своїм ділам, і ми підемо далі. От отак. Так що таке маленьке відео, тоді ще я вам поснімаю, десь буду ходити, ще поснімаю. Так що бувайте здорові, ріднесенькі. Пока-пока. Па-па.